Вітаю! Мене звати Андрій Дромов. Я професійний шеф-кухар і просто обожнюю готувати різноманітні соуси, що підкреслюють смак страв. Зараз хочу навчити вас готувати три дійсно великі сирні соуси: італійський песто, сирний соус з кмином та сирно-вершковий бешамель. Для італійського песто нам знадобляться наступні інгредієнти: часник, волоські горіхи, листя базиліку, оливкова олія, твердий сир шостка. По-перше, нарізаємо кубиками сир шостка. Кладемо сир у чашу блендера, додаємо волоські горіхи, часник та листя базиліку. Тепер все збиваємо блендером. Потім повільно вливаємо оливкову олію і дуже добре взбиваємо, щоб маса була однорідною та густою. Соус песто незамінний як заправка для супів, макаронів, млинців, а також у приготуванні смачних закусок та канапок. Для сирного соусу з кмином нам знадобляться масло вершкове, борошно, яловичий бульйон, мелений кмин, твердий сир шостка з ароматом топленого молока. По-перше, вершкове масло розігріємо на пательні на повільному вогні. Додаємо борошно та пасируємо одну хвилину. Тим часом натираємо твердий сир шостка на дрібній терці. Тепер поступово доливаємо на пательню бульйон, додаємо мелений кмин та натертий сир. Та дуже добре перемішуємо. Розмішуємо до однорідності та кип'ятимо декілька хвилин. Густота соусу має бути наче жирна сметана. Додавайте соус до макаронів та рибних страв. Бешамель – один із основних соусів французької кухні. Для його приготування нам знадобляться молоко, вершкове масло, борошно, сіль і білий перець, мускатний горіх та плавлений сир шостка. Вершкове масло нагріваємо у пательні на повільному вогні. Додаємо борошно та пасируємо одну хвилину. Саме час натерти на дрібній терці плавлений сир шостка. У гарячу суміш вершкового масла та борошна вливаємо повільно молоко, додаємо плавлений сир і обов'язковий інгредієнт – мускатний горіх. Варимо соус близько 5 хвилин, постійно помішуючи. Ви побачите, як він густішає прямо на ваших очах. Солимо і перчимо за смаком. Соус готовий. Використовуйте бешамель при запіканні картоплі, овочів, м'ясних та рибних страв. Ви можете додавати в сирно-вершковий бешамель паприку, зелень та будь-які спеції, змінюючи соус за своїм смаком.
Створюйте власні кулінарні шедеври разом із сиром Шостка.